Всім доброго мирного дня. Нас знову засипало. Сипле. Ніяк зима не хоче від нас тікати. Сонечко таке гарнюнє. Сонечко, но снігу є, мороз. Хочу показати, що я даю кроликам. От дивіться, тут жом, горох розпарений, він отакий м'ягенький. Жом, горох і макуха. Отаке о. Зараз добавлю сюди ще отаке висівки і овса. І все перемішуємо. Отак перемішую все. Зараз покажу, яке воно буде получатися. Воно буде таке густенька мішанка, не рідка, а густа мішаночка. От подивіться, отаке о получається. Я їм насипаю кормушечки. Маленькі кролики дуже гарно ростуть. І воно набагато дешевше, як ті куплять. Ми, бачите, отака о. Малюги їдять, ростуть. М'ягесеньке воно. Мене просили, щоб я показала, як я роблю корм. Отак я його роблю. Все мішаю гарно і потім даю хлопцям своїм, діткам. Зараз покажу, як хрумають. Отакою кружкою, кружечкою насипаю їм у кормушечку. Їдять, подивіться, як гарно всі їдять. І ростуть, отакі вже о, пупси великі, вже були маленькі, які вже о, вже які здорові, гарні. Пупсьониші. Сіно, бурячки, морквочка, яблучка. Овес сам даю без мішанки. І мішанку цю. І мене кролики дуже гарно ростуть. Зараз ввечері дам морквину, буряка, сіна поналожую їм. Сіно у мене завжди в доступі, щоб було багато їм сіна. Отакі ждуть, пищать, всі гамати хочуть. Зараз мама всім дасть. Подивіться, навіть ця кроличка, що я купила, що на кормі вона весь час була. Теж вона мене їсть цю мішаночку. Їсть. І хлопчик їсть цю мішаночку. Всі їдять, як має бути. О, які гарні поставали, великі.
І нічого їм не мішає. Їдять, наїдяться, водички свіженькі налила. Цим я вже зерна в доступі даю зовсім, тим то насипаю, а ці вже скільки хочуть, скільки їдять. Сіно. О, такі в мене красавці. Подивіться, як хрумають. О. І ці, і ці. О, як поруч. Зараз води ще поналиваю. Подивіться, як гарно їдять. Да, мої красавчики, які гарні, великі. Вони вже тут без мами. Там мені теж треба підсаджувати, нема куди. О, такі о. Подивіться, як поруч. А тут подивіться, о, як хрумуня є вже. О, такий кудлашик мій. О, з мамою їдять діточки. О, такі в мене красунчики. О, ці ждуть. Тут не видно, бо чорний є. Подивіться, як ці красавці їдять. Подивіться, як вони гарно їдять. А, поставали і ці. О. О, як гарнюньо. Всі дружненько. Да, мої красунчики такі великенькі вже. І ці, я покажу, о, як гарно їдять. Всі їдять, а за вушами тріщить. Сіно. Сіно для моїх красавчиків. Подивіться, як мама годує своїх діток. З кормушки вигребла їм на землю. Їжте, діти, да? Їжте, каже. Що ж делать? Ще дати трошки. Я їм побагато не даю, бо вони затоптують. Нате ще туди. Ось такі мої діточки. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, щастя, здоров'я, миру. Щоб все було добре, корміть своїх кроликів, своїх тваринок. До побачення всім.